Всіх глядачів OBOZ UA, раді, що ви з нами, раді, що долучаєтеся, також аналізуєте важливі події, які відбуваються в Україні та світі. Ну і нині будемо говорити про очікуваний візит спецпредставника президента Сполучених Штатів Америки з питань України Кіта Келлога до української столиці. Келлог сам анонсував свою поїздку до Києва і, за повідомленнями ЗМІ, має пробути у столиці цілий тиждень. Чого очікувати від таких візитів і, власне, обговорити результати ось цієї конференції з відновлення України, яка за участі української і американської делегації, по суті, відбулася у столиці Італії Римі. Про це і не тільки говоримо далі. З нами на зв'язку Вадим Денисенко, політолог. Пане Вадиме, радий вітати. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Пане Вадиме, ну ваші оцінки того, що ми побачили в результаті переговорного процесу, який відбувся між українською та американською делегаціями у Римі, а там, нагадаю, крім Кіта Келлога, також були і республіканці, ті ж Грем і Блюменталь, які є авторами ось цього законопроекту про 500% ставку на мит для тих країн, які купують російські енергоресурси. От ваша оцінка того, що ми побачили, і перейдемо, власне, до очікувань від візиту Кіта Келлога до України вже з наступного понеділка.
Дивіться, ми повинні просто дуже чітко розуміти, що в тому вигляді, в якому зараз запропонований закон Ліндсі Грема, він не буде працювати. Тобто він не має жодного шансу для того, щоб реально запрацювати. В чому проблема? Проблема в тому, що цей законопроект, в тому вигляді, в якому він є зараз, передбачає неймовірно серйозний конфлікт із Китаєм і неймовірно серйозний конфлікт із Індією як двома головними покупцями на сьогоднішній момент російської нафти. Тому, очевидно, все ж таки ми побачимо дещо інший законопроект, ніж той, про який ми зараз чуємо. І плюс до всього іншого, ми повинні розуміти, що для того, щоб цей законопроект запрацював, потрібно, напевно, все ж таки <clears throat> провести цілий ряд достатньо складних переговорів. Це переговори з Китаєм, перш за все, це переговори з Індією. Але коли з Індією, я ще розумію, що Індія може погодитись на те, щоб замістити російську нафту на нафту Перської затоки, то щоб Китай повністю пішов на це діло, я, чесно кажучи, дуже сумніваюся. Плюс треба провести переговори з країнами Перської затоки для того, щоб вони погодилися максимально наростити видобуток нафти. І плюс потрібно проводити переговори з Європейським Союзом для того, щоб він остаточно відмовлявся від російських енергоносіїв і переходив, ну, в даному випадку, очевидно, перш за все, на американські енергоносії. Тому для того, щоб цей законопроект запрацював, недостатньо просто його, умовно кажучи, завтра прийняти. І Тому, напевно, все ж таки, ми повинні розуміти, що да, Трамп справді почав рухатись в цьому напрямку, да, справді це у нього такий собі дамоклів меч буде в руках, але чи буде він його застосовувати вже завтра, я в цьому не дуже впевнений. Я думаю, що він почне ним шантажувати, блефувати, і це буде один із його козирів в переговорному процесі. Але в переговорному процесі не тільки з росіянами, але, судячи з усього, в переговорному процесі в тому числі і з Китайською Народною Республікою. Тому що за останній тиждень ми можемо сказати чітко, що переговори Росії з США на сьогоднішній момент зайшли просто в глухий кут. Вірогідність того, що вони вийдуть із цього глухого кута найближчим часом, відносно невелика. Вона існує, але вона невелика. І, по суті, <clears throat> розпочалися два глобальних переговорних процеси. Перший ключовий – це США, Китай, і другий – це з оглядкою на Вашингтон буде Брюссель вести переговори із Пекіном. Власне кажучи, Україна є десь на периферії цих переговорів, але вона є частиною цих переговорів. І для нас вкрай важливо, щоб ми не попали в якусь надскладну ситуацію, типу того, що, <clears throat> там, наприклад, Україна, Тайвань або щось подібне. І це насправді викликає від нашої дипломатії надскладних зусиль, особливо на фоні того, що наші стосунки з Китаєм знаходяться в мінусовій точці.
Пане Вадиме, а щодо візиту Кіта Келлога в Україну, та, от на вашу точку зору, на вашу думку, про що буде цей візит?
Дуже тяжко говорити, поки ми не бачили, з ким буде зустрічатись Кіт Келлог. Тобто я не думаю, що він буде, якщо справді він буде тиждень, і справді, тоді справді це буде велике коло.
Ну, це плани, так.
Ми поки не ми бачили тільки що заяви ЗМІ, ми не бачили заяву самого Келлога, на всякому разі я не бачив.
Угу.
Тому, якщо справді виходити з того, що ця інформація правдива, що буде 7 днів Келлог в Києві, це означатиме, що будуть переговори не лише із керівництвом України, але й цілим рядом, напевно, все ж таки громадських діячів, опозиціонерів там, і так далі, і так далі, і так далі. Про що буде говорити? Очевидно, з однієї сторони, це буде зріз такий зроблений всього того, що відбувається на сьогоднішній момент в Україні, тому що, ну, ми побачили, що, наскільки я можу розуміти, що з того, що я бачив по цілому ряду заяв в Фейсбуці, правда, знову ж таки, в Фейсбуці певних людей, але людям, яким я можу довіряти, в тому ж самому Римі відбулися моменти, коли певні наші діячі завели стару пісню, що ви не давайте Україні гроші, поки в Україні є корупція. Це, звичайно, неймовірно тривожно. Якщо це правда, це неймовірно тривожний сигнал, але На жаль, існує вірогідність того, що це справді так і було. Тому це, напевне, одна частина цього візиту. Друга, знову ж таки, ми до кінця не розуміємо на сьогоднішній момент, що буде говорити або не буде говорити Трамп в понеділок, тому що він в понеділок пообіцяв певний сюрприз. Який буде цей сюрприз, ніхто не розуміє, але цілком реально, що це буде якась пропозиція росіянам в відкритому ефірі, по суті, і <clears throat> цілком реально, що Трампу потрібен переговорник тут безпосередньо в Києві, який буде домовлятися про певні речі. Але це поки що виглядає, ну, це поки що футурологія, тобто ми не знаємо порядку денного і тому дуже складно щось говорити.
Пане Вадиме, ми тут не можемо, знаєте, на перспективу, я розумію, що це виглядає як певна конструкція, але ж все-таки маємо відзначити те, що Келлог начебто про це заявив у розмові з журналісткою новини Live, та, аби ми були відвертими і посилалися на наших колег у кулуарах конференції з відновлення України, яка проходила в Римі. І скажіть, тут немає якби збігу, як то кажуть, знаєте, совпадіння чи не зовсім? Келлог в понеділок і Дональд Трамп, відповідно, також планує зробити якусь таку особливу і важливу заяву стосовно відносин з Російською Федерацією.
Ну, я ж вам говорю, що я не можу цього виключати, але якщо це так, то тоді Келлог потрібен тут як певний переговорник. Але тоді дзеркально мав бути хтось летіти до Москви або з кимось мав би бути відбуватися якісь певні розмови. Тому поки що ми можемо тільки займатися фантазіями, а не прогнозуванням.
Угу. Добре, давайте вийдемо на трек, який нині, знову ж таки, повернули в обговорення представники коаліції рішучих, чи, як то кажуть, коаліції охочих. Але тут питання в тому, як ми маємо перекладати слово willing. Я би радше це переклав для себе коаліцію рішучих, аби тільки сторони і учасники цього процесу цю рішучість проявляли. Ну і, зокрема, вони провели переговори в рамках ось візиту української делегації, американської до Риму і виходили на прямий зв'язок та в онлайні, спілкувалися з представниками французької і делегації, яка нині ну, перебувала в Лондоні. Та це був Еммануель Макрон, президент Франції, ну і, відповідно, прем'єр-міністр Великобританії Кір Стармер. І, пане Вадиме, а що означає в цілому повернення ось до цих переговорів і що означає участь вперше, як ми розуміємо, в цій коаліції рішучих у цьому засіданні представники США, той же Келлог і ті ж сенатори Ліндсі Грем і Річард Блюменталь?
Ну, помінялася риторика Дональда Трампа, зразу з нею міняється і взагалі ставлення до багатьох речей. Тому <clears throat> ну, тут треба розуміти, що всі ці речі пов'язані. Тобто, як тільки Трамп сказав про Путіна і про bullshit, ми відразу побачили зміну, по-перше, в політиці Сполучених Штатів Америки, по-друге, ми побачили і певні зміни в риториці європейських наших партнерів, там, зокрема Мерц, який сказав про те, що дипломатичні можливості переговорів з Путіним вичерпані. Ну, тобто, в принципі, тут перша скрипка за Трампом.
Так.
Тобто Трамп говорить певні речі, і зразу за цим тягнеться цілий шлейф відповідних дій. Якщо він говорить протилежні речі, відповідно відбувається прямо протилежна історія.
Ну, дивіться, як я розумію повідомлення ЗМІ, то також сторони піднімали те питання, яке, власне, і звучало ну, перед цим, так, зі слів того ж Еммануеля Макрона, і сторони цього разу також говорили про можливість присутності чи відправлення та міжнародного контингенту на територію України. Пане Вадиме, правильно розуміти, що ось ця карта присутності іноземного контингенту України, вона ось реально на столі? Чи просто Трамп ось змінив дещо риторику і всі отак просто взяли і повернулись до ось цього питання? Чи ми говоримо про якісь реальні речі, які нині піднімали ті ж американці на цих перемовинах?
Ну, дивіться, опція миротворців, вона так чи інакше присутня навіть не з минулого року.
Є, так?
Вона час від часу піднімалася ще в період мінських домовленостей і переговорів у Мінську. Тому в даному випадку це нічого нового тут немає, а росіяни виступають категорично проти, розуміючи, що насправді, якщо тут, поклавши руку на серце, можемо сказати, що миротворці не будуть відігравати жодної ролі, взагалі жодної ролі в нашому примиренні. Тому що все, що ми знаємо про миротворчі місії останніх там років 30 чи 40, це <clears throat> виключно або поліцейські функції, які нам не потрібні насправді, ну це певні поліцейські функції в певних сірих зонах, або ж певні символічні функції, які, ну, те, що на флоті називається демонстрація прапору. Ну, але ми бачили випадки, коли на Голанських висотах миротворці при першому ж пострілі знімалися, оскомину набила вже історія із ситуацією в Косово і відповідними миротворцями, там, і так далі, і так далі, і так далі. Тому, з моєї точки зору, оці списи, які зараз ламаються навколо миротворців, це ну, на цьому етапі розвитку, ну, з моєї точки зору, це не суть важливі історії. Тобто, коли ми починаємо входити в дискусію про миротворців, ми починаємо просто ну, багато в чому говорити про речі, які особливо не впливатимуть ні на що. Але, ну, очевидно, прийнято рішення багатьма сторонами, багатьма різними сторонами війти в цю історію для того, щоб потім попробувати, <clears throat> очевидно, все ж таки домовлятися з Путіним, говорячи про те, що ну добре, ми відмовляємося від миротворців, але ти повинен там 1, 2, 3. Але я ще раз повторюся, миротворці за останні 40 років, ну, всякому, може більше навіть, там, з 80-х років ХХ століття, практично ніде в світі не відігравали ніякої вагомої функції.
Угу.
Пане Вадиме, ну тут йдеться саме про миротворців чи про певний контингент? Да, бо тут же ж виникає питання, ну, зрозуміло, що це, так, знаєте, завчасно про це говорити, але найбільше питань виникає мандат, з яким можуть бути та ці люди на території України.
Тільки ООНівський мандат, іншого мандату не може бути.
Тільки ООНівський, так?
Дивіться, ну всі ж, а якщо ООНівський, то це миротворці. Тому тут ніякого бойового контингента не буде, і це дуже чітко заявили всі, від Трампа до Дуди. Тому, коли хтось мріє про те, що сюди зайде якийсь там бойовий контингент, який буде воювати, це не просто міфологія, це там міфотворчість в квадраті.
Добре, ну і давайте ще поговоримо про зміну певних позицій, принаймні та в риториці, але, як ми розуміємо, за цими словами йдуть реальні справи. А йдеться про те, що за даними джерел Reuters, президент США Дональд Трамп, він вперше з моменту, ну, повернення на посаду має надіслати зброю, і йдеться про те, що для цього Дональд Трамп має скористатися з цими президентськими повноваженнями, які до цього, ну, використовував відповідно його попередник Джозеф Байден, і ось вартість цієї помочі, як очікується, може становити близько 300 мільйонів доларів. Ну і крім того, ми бачимо також і відповідні заяви, які зробив Дональд Трамп в ефірі телеканалу NBC, як я розумію, це було таке телефонне інтерв'ю про те, що вже є певна угода і домовленості з НАТО про постачання зброї в Україну. Ну, мовляв, Альянс якби купує, відповідно, в американців, і, відповідно, вже він розподіляє ось цю зброю так десь, ну, за потребами. Ну, ми розуміємо, що так чи інакше в цих потребах буде присутня і потреба України. Пане Вадиме, що ми, на вашу точку зору, спостерігаємо в зміні позиції Дональда Трампа і адміністрації Білого дому? І наскільки ці зміни, ну, серйозні, направду?
Це безумовно серйозні зміни. Тобто в даному випадку ми можемо говорити про те, що Трамп демонструє Путіну, що він зрозумів, що він недоговороздатна людина, і він демонструє йому, що головною проблемою світу є сам Володимир Путін. Тобто це кардинальна зміна взагалі позиції Дональда Трампа. Чи буде він далі робити певні ігри з тим самим Путіном? Очевидно, буде. Тобто я не здивуюся, що там через тиждень він про щось з ним може переговорити, про щось почнуться певні там, знову ж таки, словесні якісь там баталії. В Україні, як завжди, всі будуть розповідати про повну зраду і повний там якийсь кошмар. Але Трамп для себе прийняв рішення. І зараз він розуміє, що йому потрібно переходити від хорошого поліцейського позиції, хорошого поліцейського до позиції поганого поліцейського. І він до цієї позиції прийшов. Але знаючи те, що Трампа головна переговорна стратегія – це стратегія невизначеності, тобто він буде і далі тримати в кишені два прямо протилежних рішення на вирішення одного того самого питання.
Тому тут треба просто тут спокійно ставитись до того, все, що відбувається, але плюсовий момент для нас те, що станом на зараз справді зброя, питання зброї розморожене, питання зброї <clears throat> уже не стоїть в порядку денному в тому плані, що а чи буде Трамп нам давати зброю? Трамп буде давати нам зброю.
Пане Вадиме, ну і не можу не запитати вас з приводу цієї зустрічі, яку провели в Малайзії, да, в рамках ось саміту країн АСЕАН, так, Південно-Східної Азії асоціації. Ну і вийшли після цього і Лавров, і Рубіо. Ну, я хотів би з вами почати розмову з позиції, яку озвучив Рубіо, про те, що Лавров на цих перемовинах передав якусь, я не знаю, там нову концепцію, можливо, озвучив новий підхід, який може призвести до якихось, я не знаю, там, ну, справді результативних та кроків і рухів в напрямку врегулювання ось питань, пов'язаних з війною Російської Федерації проти України. Як ви вважаєте, для чого це робить російська сторона і чи дійсно вона здатна запропонувати щось, що реально може призвести хоча б до, ну, якихось насправді дієвих кроків в плані припинення вогню? А йдеться саме про це, ну, першочергово, як ми розуміємо.
Ну, безумовно, не здатна, безумовно, ніяких дієвих кроків там немає, ніякого припинення війни на 30 днів, що є вимогою Трампа, там немає, і ми це не побачимо.
Так.
Якщо говорити про те, для чого це робиться, стратегія залишається незмінною з першого дня перебування Трампа на посаді. Тобто стратегія Путіна полягала в тому, щоб не посваритися з Трампом, ну, стратегія мінімум, точніше, скажімо так, задача мінімум, не посваритися з Трампом і максимально відтягнути той момент, коли будуть вводитися санкції проти Російської Федерації. Чому це важливо? Тому що санкції, ну поки що всі ті санкції, які ми бачили, Росія кожен санкційний пакет навчалася обходити приблизно за 4 місяці, там за 3-4 місяці. За цей час вони вибудовували нові логістичні і фінансові ланцюжки для того, щоб відповідно виходити із цієї ситуації. В нинішніх економічних умовах, коли реально російську економіку штормить, вона не падає ні в якому разі, вона не завалиться завтра, але вона в достатньо складній ситуації зараз. Так от, в цій ситуації можемо говорити про те, що 4 місяці – це супершторм буде для російської економіки, і Путіну потрібно максимально тягнути час для того, щоб обійтися без оцих нових санкційних пакетів. Зараз вже липень місяць, тобто ми можемо сказати, що він фактично досягнув свого мінімальної задачі. Мінімальна задача була протриматися як мінімум до літніх канікул в Вашингтоні, коли Вашингтон завмирає, і потім життя повертається виключно десь там в вересні місяці.
Судячи з усього, прийняти якісь вагомі санкційні речі до вересня місяця американці навряд чи встигнуть. Це є тому саме для цього Лавров передав Рубіо цей пакет, який буде ще однією спробою потягти час.
Пане Вадиме, тоді, знаєте, <laughs> внести ясність, певно, тому що чому Лавров заявив про те, вже за фактом перемовин з Рубіо, про те, що він не став коментувати цей можливий новий підхід, який держсекретар означив, та сказав про те, що він у розмові з Рубіо просто підтвердив яку колишню позицію Російської Федерації щодо України. А що це за гра? Знову ж таки наголосити на тому, що вони цілей не знімають і мета в них одна й та сама.
Ну, він же сказав про те, що він передав йому велику кількість цитат українського керівництва про те, що треба мочити русню.
<laughs> Я спочатку подумав, що це якийсь фейк, а потім почав перевіряти, думаю.
Тобто, ну, дивіться, тобто, в принципі, їхня гра залишається тією ж самою. Тобто, як можна сідати за стіл переговорів з людьми, які хочуть нашої смерті, як там можна робити те-то і те-то. Тобто, ми нічого нових аргументів ми тут не побачимо. Ці аргументи просто як колода карт тасуються, витягуються то права, то ліва, то тузи, то королі, то дами, то шістки. І тут нічого такого нового ми не побачимо.
Ну і також під час ось цієї зустрічі в Куала-Лумпур, так, столиці Малайзії, держсекретар Марко Рубіо провів перемовини зі своїм колегою з Китаю Ваном І. Та він її назвав цю зустріч дуже конструктивною і позитивною, ну і сказав про те, що є бажання сторін провести зустріч і лідерів Сполучених Штатів, і, відповідно, Китайської Народної Республіки. А, пане Вадиме, а як вам бачиться, не те, щоб ось ця зустріч, бо, зрозуміло, їм є про що поговорити, але питання України, в якому розрізі воно може постати ось в цих перемовинах, які можуть відбутися, і принаймні сторони цього прагнуть, між Дональдом Трампом і Сі Цзіньпіном?
Ну, я вже говорив про те, що це ключові переговори 2025-2026 років, тому що це будуть переговори про те, як буде облаштовуватися світ, ну, в плані тому, що як буде функціонувати економіка, як буде, в принципі, досягатися якогось компромісу між США та Китаєм в світовій економіці. Це ні в якому разі не Ялта-2, в тому значенні, що сіли два лідера, намалювали карту і вирішили, що там Югославія відходить туди, а <clears throat> Прибалтика перестає бути незалежною і відходить до Радянського Союзу. Це будуть більш понятійні речі, ці переговори, тобто вони будуть більш про понятійні речі, про те, як буде влаштований майбутній світопорядок і як ці два гіганти між собою домовляться уживатися в найближчі роки. Тобто, в принципі, це безумовно не утворення холодної війни, тобто не створення біполярного світу, тобто до цього ще дуже далеко, і невідомо, чи буде створений колись. Але приблизно про те, як вони будуть співіснувати, як вони будуть якийсь певний період часу уживатися, от ці переговори будуть про це. Частиною цих переговорів цілком ймовірно, що стане питання війни в Україні і Росії. Поки що прогнозувати щось неймовірно складно, тому що сторони тільки потрошку-потрошку відкривають карти і кладуть на стіл про те, що вони можуть говорити або не можуть говорити. Ну, зокрема, я маю на увазі заяву Ван І про те, що Китай не може допустити поразки Російської Федерації. Хоча, в принципі, нічого нового ми тут не почули.
Угу.
Тобто це, чесно кажучи, поразка Російської Федерації. Я не впевнений, чи до останнього часу готові були допустити більшість європейських країн і Сполучені Штати Америки. Тому в даному випадку це поки що такі прикидки того, як буде далі розвиватися. Але ще раз повторюсь, від цих переговорів може залежати і ситуація з війною, тому що, очевидно, все ж таки в контексті цих глобальних розмов про світобудову, зокрема, буде говоритися і про питання Росії та України.
Пане Вадиме, і наостанок попрошу вас надати коментар з приводу цієї історії з можливою заміною посла України в Сполучених Штатах Америки. Ну, за тим, що маємо ось на тепер, та й відповідно до заяв самого президента України Володимира Зеленського, радше за все розглядається варіант заміни пані Оксани Маркарової на очільника Міноборони нинішнього, да, Рустема Умерова. Як вам бачиться ось така рокіровка?
Ну, ми зрозуміли, що, в принципі, з причин, які не залежали від Оксани Маркарової, в принципі, питання її заміни постало ще в період виборчої кампанії Трампа. Тому те, що Україна буде міняти посла, це було зрозуміло. Знову ж таки, Блумберг робив заяву про те, що Україна запропонувала Сполученим Штатам Америки на вибір 4 кандидатури, і щоб американці самі вибрали того, кого вони вважають за доцільне. В принципі, кожен із них має свої переваги, кожен із них має свої плюси, хтось має свої мінуси, але це таке вже діло. З моєї точки зору, тут головне питання в тому буде, як буде будуватися робота посольства. Тобто це буде максимальна робота по спробі максимально взяти на себе комунікацію із всіма сторонами, чи це, в принципі, буде пасивна позиція. Тут я не можу спрогнозувати, як кожен із цих людей буде працювати на цій посаді.
Пане Вадиме, але чи можемо ми просто, знаєте, так, навскидку зробити припущення, що ось, ну, по суті, присутність ось такої людини на місці посла України в Сполучених Штатах Америки буде робити, ну, певні акценти, так, у розбудові відносин і в підтримці міцних зв'язків між Вашингтоном і Києвом, і будуть робитися акценти саме, можливо, на воєнній військовій співпраці?
Ну, в принципі, станом на зараз це ключова співпраця.
Так.
Тому тут нічого поганого немає. Тобто, але посол — це значно ширше, ніж просто воєнна співпраця. І ще раз повторюся, тут буде головне питання в тому, наскільки майбутній посол, знову ж таки, ми не знаємо прізвище цього посла ще, тому що я так розумію, що є кілька прізвищ.
Угу.
Але головне питання в тому, як він буде і чи зможе він вибудувати максимально ефективну комунікацію із великою кількістю людей з різних політичних сил, бізнес-середовищ, релігійних середовищ і так далі, і так далі. Тому що ну, кругом політика дуже персоніфікована, але в Штатах це особливо помітно. Тобто Вашингтон — це дуже персоніфіковане місто, де багато речей або більшість речей вирішується в двосторонніх стосунках.
Пане Вадиме, я щиро дякую вам за таку ґрунтовну бесіду. По суті, це такий аналіз від вас. Завжди вам раді в ефірі OBOZ.UA.
Дякую.
Спасибі вам. Вадим Денисенко, політолог, був з нами на зв'язку. Ну і з вами також був Юрій Кулініч. Залишайтесь з oboz.ua, підписуйтесь на наші канали в різноманітних соціальних мережах, в телеграм-каналі, в Ютубі. Відповідно, можна знайти oboz.ua. Підписуйтесь, ставте лайки, вподобайки, будьте активними в коментарях. Ну і не забувайте натискати на дзвоник для того, щоб мати доступ фактично в режимі 24/7 до найсвіжіших новин і найактуальнішої аналітики. Всім щасливо!